Всім привіт! Ви на каналі DashaVydumasha. І сьогодні я буду відкривати оцю штуку. Да, оцю штуку. Ми будемо робити такі маленькі. Ем, ем, я забула, як говорити. Кристальні, кристальні ем, <laughs> кактуси і все таке. <laughs> Да, відкриваємо. Так. Один пакетик. Пакет. Що ж? О, підняла. Тут інкс... інструкція. І о, у, стікери. Вот ін... о, ін- інструкція. Тут є багато е, ростінь. Ага.
Рослин.
Рослин. Угу. Так, такі, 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 такі. Такі. І от таке. Да. І я зроблю одну і вам буду показувати, а інші я зроблю off без камери. Перше, що я зроблю, я зроблю оце. Ой, оце яке перше. Окей. Нам треба. Це не це. Є, це те, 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 те. Це сюди. І інструкція буде тут. Я не знаю, чи тут. Видно? Окей. Відкриваємо. Одну секунду. О, вот. Так. Тут такі рослинки, квітки. Це, я думаю, буде горшочок. І самі ем, кактуси.
Підняла. Окей. Давай почнемо з горщика. Щоб зробити горщик, нам треба оці штуки. <laughs> Треба оці штуки. Угу. І поставити ось так. Зараз поставлю. Окей. Е. Е. Отак. Потім. Ось так. І оцю поставить ось сюди. Я їх неправильно поставила. Зараз. О, окей. Так. Ось так. І ось так. Ой, секунду. І ось так. Такий горшочок. Тепер кактуси. Давай відкриємо кактуси. Такі. Зараз покажу. Такі кактуси. Зараз покажу одну. Так. Такі. Окей. І тут ще один. Ну це інші. Окей. Відкриваємо. І... А ні, це частинки кактусів. Вони ось такі. І ось такі. Такі. Окей. Щоб зробити один кактус, нам треба оцю взяти і оцю. І поставити не так. І поставити ось так. Щоб зробити. Щоб зробити кактус. Ем, во, такий кактус. А потім їх поставить ось сюди. В цю дирдочку. Дирдочку. Угу. Дирдочку. Зараз. Отак. І зараз я зроблю їх всіх. Ой. Два. Ой. Де штука? Три.
Зараз. Я, я, я не можу. А. О. Три. А ні, чотири. І п'ять. І тепер їх поставять всі ось сюди. В дирдочки. Так. Так. І ось так. Вони не влазять. Тут нема багато місця, щоб вони, вони вивалюються, бо там нема місця. Дивитись. Ой, во, дивись. Я ставлю сюди. Я не можу поставити прямо в дирочку. Нема місця. Як мені зробити? Е, зараз. Я не можу запіхнути. Нема місця. І оце відвалюється те. Вони не влазять. Як мені це зробити, якщо вони не влазять? А ці влазять. Зараз. Так. Потім ось так. І ці не влазять. Я просто їх покладу сюди. Бо не видно. Так. Оцю, да, буде лежать. Тепер квіточки. Отакі квіточки зараз відкривати. І такі зараз. Відкривати. І ось такі квіточки.
Окей. Щоб зробити квіточки, треба взяти одну велику і одну маленьку і поставити ось так. Така квіточка. І зараз зроблю так. Ось так. Опа. Ось так. І ось так. Такі квіточки. І зараз поставити в кактус. Один, два, три, чотири. І на оцей відловимо п'ять. І ось такі.
Go.
Такі. І зараз я виключу камеру і я зроблю всі, і потім вам покажу. Ось такі рослинки в мене вийшли. Дуже гарно. На це відео все. Поставте лайк, підпишіться, якщо хочете, і всім пока!